Ісая, 48 розділ. Послухайте це, доми Яковів, що зветесь іменем Ізраїлевим і що вийшли із Юдиних вод, що клянетеся іменням Господнім та Бога Ізраїля згадуєте, хоч не в правді та в несправедливості. Бо від міста святого вони прозиваються та на Бога Ізраїлевого спираються, йому імення Господь Саваот. Я віддавна звіщав про минуле, із уст моїх вийшло воно, і розповів я про нього. Раптово зробив і прийшло, тому що я знав, що впертий ти є, твоя шия то м'язи залізні, а чоло твоє мідяне. То звіщав я віддавна тобі, ще поки прийшло. Розповів я тобі, щоб ти не говорив. Мій божок це зробив, а про це наказав мій бовван та мій ідол. Ти чув, переглянь усе це, і ви хіба не визнаєте цього? Тепер розповів я тобі новини й таємниці, яких ти не знав. Тепер вони створені, а не віддавна. А перед цим днем ти не чув був про них, щоб не сказати: оце я їх знав. Та не чув ти й не знав, і віддавна ти не відкривав свого вуха. Бо я знав, що напевно ти зрадиш, і звано тебе від утроби перевертень. Ради ймення свого я спиняю свій гнів, і ради слави своєї я стримуюсь проти тебе, щоб не знищити тебе. Оце перетопив я тебе, але не як те срібло, у горні недолі тебе дослідив. Ради себе, ради себе роблю, бо як буде збезчещене ймення моє, а іншому слави своєї не дам. Почуй мене, Якове та Ізраїлю, мій покликаний. Це я, я перший, також я останній. Теж рука моя землю заклала, і небо напнула правиця моя. Я закличу до них, і вони стануть разом. Зберіться ви всі та й послухайте, хто серед вас розповів був про те, кого Господь любить, вчинить волю його в Вавилоні, рамено ж його на Халдеях. Я говорив і покликав його, спровадив його, і він на дорозі своїй буде мати поводження. Наблизьтесь до мене, послухайте це. Споконвіку я не говорив потаємно. Від часу, як діялось це, я був там. А тепер послав мене Господь Бог та його дух. Так говорить Господь, твій відкупитель, святий Ізраїлів, я Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, що порадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. О, коли б ти прислухався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як та річка, а твоя справедливість немов морські хвилі, а насіння твого було б, як піску, а нащадків твого живота, немов зернят його, і витяне, і вигублене Не було б твоє ймення із перед обличчя мого. Вирушіть із Вавилону, втечіть від Халдеїв радісним співом. Звістіть оце, розголосіть, аж до краю землі рознесіть це. Скажіть, Господь викупив раба свого Якова. І спраги не знали вони на пустинях, якими провадив він їх. Воду з скелі пустив їм, він скелю розбив, і вода потекла. Для безбожних спокою немає, говорить Господь.